Вітаю вас, малята, на аплікації. А послухайте мою загадку про чудову квіточку. Він проліска, родич близький, тендітний і ніжний такий. Та кольору неба немає, а в білій сорочці гуляє. Догадались, малята? Так, це підсніжник. Ми з вами сьогодні на аплікації зробимо підсніжник. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся зі сну. Тихий-тихий, а одначе він приніс до нас весну. Малята, ось таку квіточку я вже зробила. Давайте її розглянемо. Що є у квіточки? Так, стебло, листочки і квітка. Якого кольору квітка? Так, білого. А якого кольору стебло і листочки? Вірно, зеленого. А якого кольору сніжок? Молодці, білого. Дітки, а для роботи я сьогодні приготувала половинку аркуша картону голубого або синього кольору, смужку зеленого кольору висотою десять сантиметрів, прямокутник білого кольору п'ять на три сантиметри. Але зверніть увагу, він поділений лініями на три однакових частинки. Також овал зеленого кольору і шматочок вати. Ну і, звичайно ж, нам знадобиться клей, пензлик і серветочка. Дітки, звичайно ж, нам ще знадобляться ножиці, бо ми з вами сьогодні будемо вирізати. Малята, всі потрібні заготівки вам допоможуть підготувати дорослі. Так що не хвилюйтеся. А перед роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Ну що ж, починаємо. Беремо спочатку прямокутник білого кольору, поділений лініями на частинки. По цих лініях, дітки, ми починаємо розрізати наш прямокутник. Ось одна частинка, поки що відкладаємо. Знову по лінії розрізаємо. Ось ще дві частинки. У нас всього вийшло три частинки. І зараз ми з вами зробимо пелюстки для нашої квітки. Для цього беремо пензлик з клеєм і намащуємо клеєм тільки маленьку частинку нашої смужки. Потім перегортаємо і пальчиками притискаємо там, де ми намащували клеєм. Ось так, дітки. Ось така пелюсточка вийшла. Беремо другу смужку. Також намащуємо тільки зверху маленьку частиночку. Перегортаємо, притискаємо пальчиками. Ще одна пелюсточка. І беремо третю смужку і робимо так само. Трішки клею, перегортаємо навпіл і пальчиками притискаємо. Ось і третя пелюсточка в нас уже вийшла. Поки що відкладаємо. Тепер візьмемо овал і складемо його навпіл. Добре притискаємо, щоб було видно нам лінію згину. Ось так, дивіться, я перегорнула овал навпіл. Тепер ножницями, ножицями розрізаю овал по лінії згину.
І ось, дітки, дві частинки. Це наші майбутні листочки. Так, приготували. Тепер працюємо далі. Беремо смужку зеленого кольору і намащуємо клеєм. Це буде наше стебло. Стебло нашої квіточки. Так, прикладаємо на аркуш, трішки відступивши від краю. Користуємось серветкою. Подивіться, дітки, ось таке стебло у мене вийшло. Тепер беремо наші листочки. Намащуємо один листочок і приклеюємо рівною стороною до стебла, трішки нахиливши листочок. Так. Подивіться, дітки. Ось так має бути. І те ж саме робимо з іншим листочком. Так само рівною стороною до стебла. Теж трошки нахиляємо листочок. І ось що виходить. Так. Майже квіточка готова. Залишилося тільки приклеїти саму квіточку. Тому ми беремо одну пелюсточку і намащуємо клеєм там, де ми притискали пальчиками. Трішки. Зовсім трішки. І клеїмо на стебло. Ось так, дітки. Беремо другу пелюсточку. Так само намащуємо клеєм там, де ми притискали пальчиками. З одного боку приклеюємо до першої пелюсточки. Ось так. І з другого боку теж приклеїмо пелюстку.
Ось так, дітки. Подивіться, яка гарна квіточка виходить. Не вистачає тільки сніжку, з якого виросла квіточка. Сніжок ще не розтанув, а квіточка вже з'явилася. Тому ми під стеблом намащуємо клеєм аркуш і прикладаємо нашу вату. Притискаємо. Подивіться, дітки, ось так має бути. Подивіться, малята, яка тендітна, ніжна квіточка у мене вийшла. Сподіваюся, що і у вас все вийде. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!